Дуже поважна людина одного разу поруч зі мною використала слово "єврейчик". Я ненавиджу його ще більше, ніж слово "жид". І я його зупинив і казав: ну там, шановний, я вас дуже поважаю, але викресліть, будь ласка, свого словника це слово. Він такий: чому? Він не зрозумів. Він навпаки, він насправді нічого поганого не мав на увазі. Але я йому кажу: ну ось просто порівняйте. Вам приємніше, коли вас назвуть мужчиною или мужчинкою? І він одразу: я ніколи про це так не думав. А то була інша історія, де людина розмірковує, каже, там же увесь Тік-Ток у цьому. Це нас спеціально зараз, каже, українців знищують, щоб тут євреї жили.
Готують.
А я так і стою, думаю, ти взагалі знаєш, скільки євреїв у всьому світові мешкає? 16 мільйонів. Здебільшого це Америка і Ізраїль. Ну, 75%. Ну хто? Ну трохи задай, постав собі хоч одне питання перед тим, як просто як гумка в себе це взяти цю інформацію і далі її людям розповідати.